Доброї днини. Війна в Україні триватиме протягом 2026 року. Прогноз від МВФ. Так що не слухайте всіх цих потужних коментаторів з Верховної Зради і інших, які кажуть, що у листопаді, у грудні, у січні все закінчиться. У адмірала Гардоша вже закінчилось на протязі 3 років все.
Подождите, подождите.
Що?
А как же ж столько времени не закінчиться, если сегодня товарищ Вовико сказал, что надо завязывать?
Ну, якщо Вовіко сказав, що треба завершити.
По линии фронта, разграничения, остановиться.
О, ну то можливо, то можливо. Але це ж за один день не буде, що сказали все, стоп, стали. Треба Будапешті потележити ще. Зустріч не призначена, це місяць, два, три. Потім скажуть, нам так чи нам не так. Ну і от, згідно з оновленими жовтневими прогнозами МВФ, реальний ВВП України у 2025 році зросте на 2%. Ви розумієте, що в країні відбувається? Коли наші пропагандисти кажуть, що все за поребриком, лягла економіка, нічого немає, їм трохи осталось, щас, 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 вот-вот розпадеться там усе, урашки чи бурашки, все завершиться. У нас зростання економіки на 2% ВВП, а інфляція річна 10-12%.
Это вы
Тобто мінус 10 просто з кожним роком населення бідніє на 10%. Покупательська спроможність. А у 2026 році ВВП підійметься лише до 4,5%. Потужно. Рівень державного боргу очікується, увага, на рівні 108% від ВВП. Вовочки, Вовочки, що це робиться? Трохи нижче від попереднього прогнозу 110%. Так, слухайте, наш, я вам хочу сказати, потужний зараз, як, знаєте, ото середньоземноморська акула, отак, это, яка не зупиняється. Акула ж, вона ж акула не спить та не стоїть на місці. Якщо зупиниться, все, амбаш, вона ж себе не прокормить. Так і наш. Якщо він зупиниться, ляже вся країна. Улетить все в космос, і долар, і гривня, і євро, я не знаю, і наш потужний разом з Банковою.
Теперь вы понимаете, на плечах какую он несет ношу?
Та ти що, дай йому, я не знаю навіть, як сказати Всевишній, бо що він у нас Всевишній, здоров'я йому, наснаги, щоб він все це тримав, їздив.
Крепких плеч.
Та ти що, не то, щоб плечі, щоб у Андрюшки Єрмака плечі это, тримали його, тому що від такої потужності може і під землю уйти. Ну треба його, ви що, берегти там, я прошу, там, хто рядом з Банковою, заносіть йому вітамін С, Д, магній, железо, калій оцей з Донецька викопайте, привезіть до нього.
Короче, берегите его.
Потому що, та ти що, потому що якщо він не буде ці приймати потужні допінги, і ото головне, щоб колумбійський генерал разом з мексиканським і порториканським до нього заходив своєчасно.
Регулярно выделять надо.
Тому що якщо він стане, все, до побачення, все тримається на ньому. Економіка, ВВП, ППП, ТРВП, всі ціни, все.
ББП, все.
МВФ враховує позицію українського уряду, що війна триватиме довше, і саме це визначає консервативні прогнози. Та це не консервативні прогнози, а перспективні прогнози. Якщо війна закінчиться, все ляже, все як домик схлопнеться. Так що в нашому Вовану потужному вигідно, щоб війна йшла, продовжувалась і нагнеталась обстановка.
Так сегодня же Трамп сказал, что у него сложилось впечатление, что не хотят на Банковой войну заканчивать.
Та наш сказав, що я хочу, то пиня не хоче, блядь. Он же Трампу розказує, що Трамп неправильно це розуміє.
А, тут уже. А.
Що наш хоче, наш голуб міру, Трамп орел міру.
Он уже готов, наверное, в Москву полететь, чтобы закончить.
Ні, ти що за зраду кажеш? Нікуди, ні, ніколи він не полетить. Яка Москва?
А, это не может быть.
Яка Москва? Вони встретяться з пиней в Гаазі. В Гаагу того привезуть, там будуть підписувати.
И вместе с Гордоном, да?
Так, а Гардоша привезе його туди. Адмірал наш мощний, який пекінських уток вже немає у Києві, всім глотки поперегризав. Короче, прогноз МВФ прочитали, 2026 рік, ще повоюємо. Але є надія, що Дональд Трамплінович зустрінеться в Будапешті з Путіним і щось там порішакають. Ну, звісно, з нашим, без нашого не буде. Він же сказав, що ми будемо там рішакати, а наш буде на зв'язку, на комутаторі сидіти. Алло, Вова! Все добренько, перемовини пройшли з успіхом, давай. Я тебе скажу, що робити далі. Ну, він же ідентичний у нас і незалежний. Навіщо йому літати, витрачати керосин, бензин на літачок? Він краще їх на біткоїни купить та і все, і відправить куди треба. Давайте тримаємось, коротше, ще повоюємо. 2026 рік буде дуже потужний. Но є надія, як кажуть, надія вмирає останньою. Підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.